Друзі, доброго дня! З вами товариство 4build. Ми знаходимося в Луцькій області. Замовник збудував даний цех для будівництва бруківки і зробив вихід для машини міксера під бетон. На вулиці розташували бункера, три бункера по 10 кубів, силос на 30 тонн. Він це все заложить бруківкою і буде засипати пісок, щебінь, відсів, задувати цемент, виробляти продукцію. У даному цеху у нього стоїть обладнання під бруківку, там стоїть сушка для готової продукції. Там він сушить і буде вивозити продукцію на вулицю. Ось такі у нас справи. Весною тут було чисте поле. За літо замовник збудував із нуля дане приміщення із газоблока, обштукатурив, пофарбував. Дуже гарно по-європейськи. Зараз ми монтуємо лінію автоматизовану. Це силос від замовника. Він його купив беушний, почистив, пофарбував. Ми тільки додали свою систему аерації, поставили внизу, вібромотор, зверху поставили фільтр для очистки і аварійний клапан. Але виглядить як новий. Всередині знаходиться змішувач на один куб двохвального типу. Над змішувачем стоять дозатори цемент, вода, хімія. Із вулиці транспортером подається інертні матеріали в змішувач, робиться бетон. Під низом стоїть реверсна стрічка. Вона розподіляє бетон готовий суміш або по цьому транспортеру тут буде стояти прес, у прес на бруківку, або по цьому транспортеру він виходить через стінку і тут буде під'їжджати міксер, брати готовий бетон для будівництва. Так, це в нас змішувач. Під змішувачем стоїть лента реверсного типу. Вона подає бетон або наліво на прес, або направо аж на вулицю під міксер. Така конструкція. Зверху транспортер загружає інертні матеріали, пісок і щебень у змішувач. Ще зверху шнек, він загружає цемент у дозатор цементу і вода і хімія. Зверху все зважується по команді, висипається у змішувач, змішується і потім готовий бетон поступає на виробництво. Із вулиці у нас бункер, транспортер стрічкою подає пісок і щебень у змішувач. Над змішувачем стоять дозатори, цемент і вода і хімія. Тут все зважується, попадає змішувач, перемішується і по ленті реверсній подається наліво на прес суха продукція або направо по транспортеру на вулицю під бетон. Ось така конструкція.